Що, синок, приїхала на зернове дивитись, да? Ходи дивитись. Але не посходить. А рядочки рівнесенькі. Що там? Є? Майбутній фермер. <laughs> Ходи далі. Ходи, Арсен, пошли. Давай ручку. Ручку раз. Пішли. Приїхали подивитись. Ще сходить травичка, що була зверху, вся пожовкла. Зелененьке зійшло. Непогано. Тут також ось так виглядає. Гарно.